Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Генерал військовий політолог, три людини, а також Анна Скороход, а думки схожі, далі в оригіналі.
Ті, хто готові воювати до останнього, скоріш за все, вони перебувають десь в Європі на пособі, от вивезені всі сім'ї, і якби вони себе нормально почувають, або мають відстрочку, або мають бронювання. Бо я знаю, що військо стомлене, що проблеми з мобілізацією, що люди хочуть миру, люди хочуть спокійно спати вночі, а не чути сирену на першому дзвонику своєї дитини, правда? От тому тут думки різні. Що обговорюється, різне обговорюється, обговорюється і по лінії розмежування, і те, що нам повернуть частину території. І питання, що там чотири області, але я скажу, нема такого обговорення. От є питання там зменшення кількості ЗСУ. Тут, наскільки мені відомо, президент Трамп не погодився на такі речі. Да?
Хочу розказати вам про історію з державним підприємством «Київприлад», який повністю знищується Фондом держмайна, оскільки там дуже гарна земельна ділянка недалеко від метро і, ну, занадто ласий шматочок. На сьогоднішній день це підприємство виконує дуже багато замовлень оборонного комплексу, але чомусь Фонд держмайна не дає йому вийти з питання того, що в них є дуже великі заборгованості по виконавчим провадженням. Є рішення, які б могли цьому посприяти, але Фонд держмайна їх не приймає. Всі рахунки підприємства були заблоковані. Контракти по державним оборонам може бути зірваний. Шановні колеги, я звертаюся до правоохоронних органів, я звертаюся до Кабінету Міністрів України, щоб вони звернули увагу на це підприємство стратегічно важливе, яке має контракти з СБУ, з ГУРом, з Міністерством оборони. Ми не можемо допустити, щоб такі підприємства державного значення були банкрутами, а потім їх за копійки виставляли на торги. Це українська оборона і українська безпека. Тому я дуже прошу, щоб розібралися в цьому питанні, а також я хочу розібратися, скажіть, будь ласка, на якій підставі Фонд держмайна здійснює всі заходи щодо того, щоб це підприємство збанкрутіло і було виставлено на торги? Чому у нас замість того, щоб захищати оборонно-промисловий комплекс, його знищують?
М'яко кажучи, влада обісралась. У той великий шматок території, який накопився, втрачених, накопився за час, буде, скажімо так, неприємним здивуванням для багатьох українців. І тоді питань до влади з'явиться ще більше. І незрозуміло ще, а скільки ж питань буде, чи відновить Чи відмовиться від свого попереднього рішення Євросоюз, що стосується там обмеження по виділенню коштів для України, а там сума немаленька, і від цієї суми залежить безпосередньо функціонування певних установ в Україні, починаючи від пенсійного забезпечення, закінчуючи іншими безпосередньо зарплатнями. Це в першу чергу стосується лікарів, це стосується вчителів і багато хто сидить безпосередньо на держзабезпеченні. Бо ці 1,5 мільярда якраз і йшли на цю потребу.
Когда генерал Сырский говорит, мне нужно 30 тысяч человек в месяц, он говорит о расходном материале. Преступное, я бы сказал, действие, как незаконная бусификация, ну, должно было бы исчезнуть как явление. Потому что оно не только не дает боеспособности, потому что бусифицированные – это кандидаты на гибель, кандидаты на СЗЧ, кандидаты на сдачу в плен. И серьезно, люди, не хотящие воевать и насильно пригнанные на фронт, воевать не будут. А рекрутинг мог бы это заменить, если его проводить правильно, соблюдая все правила, включая и такие политические, социально-политические явления, как справедливость. Не должно быть две касты людей. Одни чувствуют себя во время войны в безопасности, развлекаются, жиреют, получают супердоходы, а других отлавливают на улице и посылают на фронт.
От політолог Биков стверджує: я поділяю думку багатьох, хто вважає, що президент поступово втрачає легітимність в очах власного народу. Так само я згоден із тими, хто виступає за законну зміну влади навіть під час війни через переобрання спікера парламенту, формування нової коаліції, уряду нацпорятунку. Бо сьогодні Україну треба рятувати, а не втягувати в нові політико-корупційні кризи, як це робить влада. І все це можливо лише в разі добровільної відставки Зеленського. Але якщо він глухий до закликів суспільства про добровільне складання повноважень, мають бути інші механізми. Від м'яких протестів, які, втім, уже відкрили нове вікно Овертона щодо доступності спротиву владі під час війни до тиску з боку союзників і тиску серйозного з використанням фінансових інструментів, зокрема призупинення фінансування держави, яка відступає від курсу демократичних реформ і дедалі більше тяжіє до централізованого авторитарного управління. Аргумент «у нас війна, яка демократія» більше не працює ні для українців, ні для міжнародних партнерів, бо коли на горизонті виринає тінь Януковича, в інституційній пам'яті українців одразу оживають кадри з Майдану, розстріли Небесної Сотні, Беркут, автократія. Саме тому переляканий студентськими протестами Зеленський змушений був відступити в питанні демонтажу антикорупційної інфраструктури з нюансами, але відступив, і плани політтехнологів Єрмака, Мамкіних, Папкіних, яких називають в народі, розбилися об спротив молоді, які, як виявилося, зовсім не байдуже, чи жити в демократії, чи автократії. А це були лише студентські виступи під час канікул. А що буде, якщо після часткової відмови союзників фінансувати наші соціальні видатки на вулиці вийдуть вчителі, лікарі і держслужбовці, коли затримають виплати заробітної плати або почнуть покривати дефіцит друком грошей, що пришвидшить інфляцію? Саме тому сьогодні союзники мають інструменти впливу на президента, його оточення і кумів. Поки що ці інструменти застосовують обережно, бо резервів для тиску ще достатньо. Отже, наразі у нас два запобіжники від авторитаризму: українське громадянське суспільство і міжнародний тиск. Колись нас був лише один, і ми змогли скинути автократа. Тримайтеся за надію.
Бо саме її нинішня влада хоче вас забрати, що ви протистояли молоді, яка виходить на протести, і союзникам, яких уже поливають брудом через це. У той же час Трамп пригрозив санкціями Україні. Хто може потрапити під удар? Дональд Трамп заявив про можливість запровадження обмежень не лише проти Росії, а й України. Ймовірно, мова йде про санкції проти держави, а про тарифи чи митні заходи. Американські санкційні списки оточення Зеленського ще в квітні цього року, за даними нардепа Ярослава Железняка, США підготували два списки персональних санкцій проти громадян України, наближених до президента Зеленського. Перший список включав 17 осіб, серед них керівник офісу президента Єрмак, колишній помічник Сергій Шефір, бізнес-партнери Артем Колюбаєв, Тимур Міндіч, яких називають гаманцями, смотрящими влади за будівельною та енергетичною сферами. Другий список налічував майже 300 осіб, 279 від майже всіх міністрів, ключових нардепів «Слуги народу» до бізнес-партнерів, навіть соратників Зеленського з 95-го кварталу. А от нардеп Гончаренко пише про плівки Міндіча. Плівки Міндіча. Історія номер один про те, як найближче оточення Зеленського збиралось купити французький банк. Ця влада ближче до людей і тим, що тримає гроші в крипті, а не в банках, сейфах чи нерухомості. Крипта їм здається таким активом, який не можна відстежити, яким легко можна користуватись по всьому світу. Це і правда, і не зовсім. Це може бути правдою, якщо у вас 20 тисяч євро, але коли у вас 5 мільярдів євро в крипті, це стає величезною проблемою, а саме така сума фігурує на плівках НАБУ. Отже, яким чином ці 5 мільярдів євро легалізувати, виникла типова ідея. Купити банк, а ще краще французький банк. Європа досить бюрократична частина світу, але коли справа доходить до фінансів, вона стає дуже складною бюрократичною машиною. Тому для купівлі банку потрібно було знайти людину, яка має дві важливі якості. Ця людина своя, у цієї людини є білий дохід, цієї людиною став Олег Шурма, рідний брат екс-заступника голови ОП Ростислава Шурми. У нього, як вважали люди на плівках, є білі доходи, він точно має отримати дозвіл. Але що відбувається далі? Далі французький регулятор відмовляє Олегу в купівлі банку, і тут наші друзі з плівок Міндича подумали, що, можливо, потрібно попросити Макрона, щоб він допоміг купити банк. Як закінчиться ситуація з Макроном і чи просили вони його про купівлю банку, я не знаю, але точно знаю, обшук, який проводили німецькі правоохоронці в будинку Шурми, був пов'язаний з цією справою теж. Тобто, що маємо на виході? 5 мільярдів євро в крипті. Спроба купити французький банк для відмивання цих коштів, обшуки німецьких правоохоронних органів людини, через яку намагались відмити ці кошти. Якщо про це знають німецькі правоохоронні органи, як ви думаєте, хто знає ще, наприклад, Трамп? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.